Ірина Клевер, практикуючий таролог, езотерик. Прогноз на жовтень для України.
Десь буде великий удар, який можна уникнути. Якщо зараз бити в трамбит, десь буде дуже великий потужний удар. Але його можна уникнути, нівелювати, якщо зараз дивитися на нього. Тобто, якщо зараз вже підготуватися до того. України і ще якоїсь країни.
Чи може це бути територія Курщини?
Угу. Да. Там буде. Да.
Які території України можуть постраждати після теракту?
Ну, ті, які прилеглі, то, ну, дуже прилеглі до цього, да, то тут п'ятірка. П'ятірка – це карта необхідної допомоги, я би сказала, да? Ну, це прилеглі. А далі? Далі ні. Далі нічого. От тоді будуть дуже серйозно йти на умови, на які не погоджувались до того. Так, тут карта закохання. Закохання – це ладно, що ти хочеш. Ну, кажи, я на все согласен. Понятно? І припиняємо.
Чи може Україна в 2025 році розширити свої кордони?
Так, зараз подивимося. Так, 25-й рік. Україна розширюється територіально. Да. Зараз я скажу, чого я замислилась, бо тут дурак перевернутий. Це вона буде розширюватись, але не для того, щоб розширюватись. Не для того, щоб захватити, правильно. Тобто смисл не в тому, що нам землі мало. Інший підтекст є. Початок 25-го року.
Чи залишаться ці території в складі України?
Я ж кажу, нема такої задачі. Нема такої задачі. Задача в іншому. Карта сила. Задача в іншому. Ну, я не буду тут озвучувати.
Спеціальна операція на Курщині як довго триватиме?
Щас. Початок 25-го року, так. І тоді буде, бачите, трійка мечів.
Чи будуть змінюватися кордони України в 2025 році?
Кордон України поміняється в 25-му році. Да. Взагалі, да. Не там, де Курськ.
Чи є шанс, що узбережжя Азовського моря буде деокуповано?
Я бачу, повернеться. Повернеться те, що було зв'язане, і те, що ходило по колу. Воно повернеться.
Чи все узбережжя Азовського моря буде українським?
Ну, воно то так, ну, може, не за 3 роки. Ну так.
Наближається річниця повномасштабної війни 24 лютого 2025 року. Чи будемо ми на цей час в стані війни?
24 лютого 25 року. Чи ми будемо ще у війні? Ні, не бачу. Дивіться, ієрофант перевернутий. Тобто це не по законам всесвітньої ієрархії, не по законам. Ні. І туз жезлів – це новий шлях. Ага, на що? На закріплення цього миру. Тут є карта повернення, але хорошо, що десятка мечів перевернута, тобто закріплення миру. Треба якось буде, ми не будемо у війні, але треба чимось підкріпити той мир. Якась повинна бути допомога іноземних партнерів. Оце допомога іноземних партнерів. Тобто наш мир, який буде, мають підкріпити не тільки ну, ми, да? Але якщо тут карта жезлів, це карта роду, а це значить, що щас, це ті, з якими у нас є якісь коріння, якісь начала, ну, коли у нас щось було поєднано разом, а потім ми розгалуження зробили. Що вони нам дадуть? Ну, так, щоб вони нам щось дали, я не бачу, що вони нам дадуть. Треба підкріплення від них. Ну, допустим, якийсь документ, якісь гарантії, або, допустим, якийсь, ну, може, під крило своє взяти.
Чи буде нарешті 2025 рік переможним?
Так, кінець 24-го, початок 25-го. Він переможний для України. Щас. Ну, гарний розклад виходить. Чи переможний він? Переможний. Чого я так, ну, зробила паузу, тут карта миру. Перемога тут якось вона йде текстом яким, стрічкою, да? Прописом. Ну, не прописом, а контекстом, підтекстом. Але от дивіться, тут старший, да, тут старший, тут старший, карта смерті і справедливість. Це документи. Це документально. Дуже, дуже змістовно і дуже глобально. І ось карта Ієрофанта. Ієрофант – це загальні правила. Що таке Ієрофант? Це не наші правила людські, а це загально всесвітні правила. Понятно, да? Тобто ми маємо свою думку, а у Всесвіта своя думка. От по думці Всесвіту це буде мир.
Якою буде Україна в 2025 році?
В новому статусі. Так, новий статус, нове начало. Башню тут не боятися. Башня – це нова постройка, я би сказала. Да? Це 25-й рік.
2025 рік для українців. Що готує?
25-й рік з Україною, в Україні, який буде для людей. Угу. Щас, тут історія, щас. Не буде упаднического настрою. Зараз у багатьох людей оцей упаднический настрій. Вам показую, ну, хто може читати, хай читає, да? Не буде упаднического настрою. Все-таки будемо піднімати голову будуть.
Друзі, нам дуже цікава ваша думка. Залиште свої враження в коментарях. Бажаємо вам мирного неба та Божого захиста для нашої України. Якщо ви вперше на каналі, запрошуємо підписатися, щоб не пропустити нове передбачення.